В ефірі «Цей день» з новинами середи 30 жовтня. В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Сьогодні випуск розпочнуть такі теми. Кривий Ріг сьогодні у жалобі. Пам'ять загиблих внаслідок ворожої атаки по місту вшанували біля зруйнованого «Іскандером» будинку. Для фронтових потреб.
І це краща наша відповідь на ці кляті орківські атаки.
Кривий Ріг відправив чергову партію допомоги українським захисникам. Підтримка і розвантаження.
Ми об'єднуємо зусилля і робимо разом краще для наших жителів.
З допомогою міжнародних партнерів у місті запрацювали простори соціальної адаптації. Будуть нові спортивні успіхи.
В цьому малий зал, також всі внутрішні споруди.
В ДЮСШ №4 коштом міста ведеться капітальний ремонт. Сьогодні Кривий Ріг у жалобі. 28 жовтня ворог завдав ракетного удару по житловому сектору. Двоє криворіжців отримали важкі травми. Лікарям, на жаль, не вдалося зберегти їхнє життя. Сьогодні представники міської та обласної влади, небайдужі містяни прийшли вшанувати пам'ять загиблих до пошкодженого «Іскандером» будинку.
Біля житлового будинку, поруйнованого ворожою ракетою 28 жовтня, лампадки та квіти. Представники міської та обласної влади, чимало криворіжців прийшли вшанувати пам'ять земляків, які тієї ночі отримали важкі травми. Медикам не вдалося врятувати життя двох чоловіків. Це 39-річний Євгеній Коваленко та 55-річний Артем Агасян. Сьогодні у Кривому Розі день жалоби.
На жаль, останній приліт, два мешканці нашого міста загинули, ще 13 травмованих. І кожен раз ці прильоти відбуваються вночі або під ранок, коли всі люди вдома, і ви ж бачите, всі мирні мешканці, і руйнуються наші житлові будинки. Тому я хотів би висловити слова скорботи мешканцям нашого міста і велику вдячність нашим і рятувальникам, і медикам, і всім тим, хто роблять все для того, щоб залишилися люди живі. Я впевнений, що відбудуємо всі будинки і Буде життя в нашому місті добре.
Щодня ворог нещадно тероризує населення нашої держави, гинуть військові, гинуть мирні люди. З початку 24-го року по місту Кривому Рогу було нанесено 19 ракетних ударів, ракетних, шахедних ударів. На жаль, 33 людини загинуло, 172 отримали травми різного роду тяжкості. Царство Небесне всім загиблим. Вшановуємо кожного, не забудемо кожного.
Серце Євгенія Коваленка зупинилося вчора. Наш земляк, колишній військовий, з перших днів повномасштабного вторгнення став на захист України. Пізніше був комісований та повернувся до рідного міста. Ворог зруйнував його дім та відібрав життя. Без батька залишився син. Понад добу медики боролися за життя Артема Агасяна, батька двох дітей, турботливого дідуся для онуків. Про загиблих друзів згадує Дмитро Калиш, батько багатодітної родини, яка дивом вціліла під час ракетного удару.
Женька, він воював хлопець. Не просто гарний друг, він був велика людина. Ми, якщо робимо в дворі щось, ми тут все вместе робили. Він до кожного прийде, допоможе. А Артем – це була наша душа. Це була взагалі наша душа. Ми з ним десь у нас 5 років різниці. Але посоветує, покаже, допоможе, вообще без проблем. Все робили разом. Він як старший брат просто. Царство небесне хлопцю.
Пані Анна внаслідок вибуху ракети дістала поранення. Її чоловік та 19-річна донька теж травмовані, і нині вони у лікарні. Жінка каже, для всіх це був не просто дім, а велика сім'я. Ось перед очима понівечена жовто-блакитна лавка, яку фарбували разом із Артемом Агасяном. Тут він часто любив відпочивати. Все у дворі зроблене гуртом, і тепер спогади ятрять душу.
Ми всі були тут просто родина. Михалич офігенний. Михалич був просто, я не можу. Він завжди йшов всім на допомогу, він завжди всім допоможе. Він раніше займався меблюванням. В мене зараз я просто плачу, тому що в мене на кухні стоїть з його руками зроблена поличка, яка вся понівечена. І просто я розумію, що там вони з чоловіком щось ремонтували, там він мені зробив комод малому на народження. Ну, розумієте, воно все пов'язано між собою.
Наразі у лікарні залишаються четверо постраждалих внаслідок ракетної атаки по місту. Всі у стані середньої тяжкості. Мешканці поруйнованої триповерхівки отримують допомогу від міста на першочергові потреби в розмірі 40 тисяч гривень. Якщо експерти встановлять, що будинок не можна відновити, люди отримують кошти на нове житло. Анна Ніколаєнко, Андрій Славний. Цей день.
Для фронтових потреб Кривий Ріг відправив чергову партію допомоги українським захисникам на понад 22,5 мільйони гривень. Військові підрозділи та формування отримали автомобілі, квадрокоптери, FPV-дрони, обладнання та будматеріали. Подробиці у сюжеті Івана Проводова.
Кривий Ріг продовжує системно підтримувати наших героїчних захисників. Станом на 1 жовтня під керівництвом Ради оборони міста понад 200 військових частин отримали допомогу на суму майже 2,5 мільярди гривень. Більша частина цих коштів з міського бюджету, понад 700 мільйонів гривень – це приватні кошти, спрямовані на підтримку захисників через фонд «Набат Кривбас». Сьогодні голова Ради оборони міста Олександр Вілкул разом із першим заступником голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Андрієм Кульбачем передали чергову партію допомоги військовим частинам від нашого міста.
Ми дякуємо обласній військовій адміністрації за плідну співпрацю по всім напрямкам, і по допомозі людям, і по допомозі нашим військовим. Сьогодні передаємо чергову крупну партію допомоги від міста Кривий Ріг нашим захисникам. Це 10 нових пікапів, 38 квадрокоптерів, Mavic, в тому числі нічні, 200 FPV, 10 ребів, там екофло, будівельні матеріали. Ну, така досить важлива партія, це те, що треба на передовій. І це краща наша відповідь на ці кляті орківські атаки. За 2 тижні вже 5 «Іскандерів М» прилетіло на Кривий Ріг. Завжди допомагали, допомагаємо і будемо лише нарощувати допомогу. Разом до перемоги.
Дуже дякую Олександру Юрійовичу за ту роботу, яку вони виконують для надання допомоги нашим захисникам. Сьогодні більше 16 таких формувань отримало техніку. Загалом від обласної військової адміністрації цьогоріч, у 2024 році, направлено субвенцій на мільярд 200 мільйонів нашим силам оборони. І ця робота продовжується. Від того, скільки ми надамо, залежить наша перемога.
Антон – колишній програміст, має чималий досвід у війську, служив у часи АТО ООС, а з березня 22-го захищає Україну в складі підрозділу радіоелектронної боротьби. Каже, дуже гостро відчувається потреба в спеціалізованих засобах.
Я як представник артилерійської бригади при цьому все одно повинен визнати, що основна проблема зараз для нас – це FPV, це засоби розвідки, це так само, як великі крила, засоби розвідки тактичного рівня, засоби розвідки оперативного рівня. І це все потребує захисту. Ми потребуємо захисту, наші військовослужбовці потребують захисту під час ротації, під час підвезень. Саме для цього нам, як ніколи, потрібні засоби РЕБ. Ну і так само засоби РЕБ також Не довговічні, вони знашуються, вони ламаються під час експлуатації, вони можуть знищитися. Тому постійно є потреба в них. Тому, та, особливо, ну, дякую, дуже дякую.
З початку Великої війни військові частини вже отримали майже 700 пікапів, джипів, вантажівок, швидких та інших машин. Завжди актуальні безпілотні комплекси, тепловізійне обладнання. 4,5 тисячі одиниць техніки, що літає – такий загальний внесок від Кривого Рогу.
Фронт гарячий, і дрони та автомобілі – це найнеобхідніші речі для нас, для військовослужбовців, тому що дрони – це наші очі, а автомобілі, саме пікапи – це спосіб доставки наших хлопців і апаратури на фронт. Тому ми вдячні Раді оборони міста, містянам, а ще тому, як ми є рота і БПАК 129-ї бригади безпілотних авіаційних комплексів. І зараз до нашої роти йде набір. Тому, якщо ви хочете приєднатися до Сил оборони України, ми завжди раді вас зустріти в нашій роті, допомогти у проході БЗВП, навчити літати, навчити всіх навичках, які вам потрібні у армії, і згодом долучитися до нашого підрозділу і виконувати бойові завдання на фронті.
Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.
У Кривому Розі відкрили два простори соціальної адаптації. Це результат співпраці міської влади з ПРООН в Україні разом з Європейським Союзом та урядом Канади. Більше розповість Дар'я Іськова.
Надати соціальну та психологічну підтримку тим, кому це необхідно. Два простори соціальної адаптації відкрились у Кривому Розі за сприяння програми розвитку ООН в Україні за фінансової підтримки Європейського Союзу та уряду Канади.
Війна, обстріли, ракетні атаки, хвилювання за рідних та близьких. Ну, це наші реалії, це наше сьогодення сьогодні. Я впевнений, що і Україна, і Кривий Ріг вистоїть. Але зараз дуже важливо дати людям психологічну підтримку. І ми створюємо таку систему психологічної підтримки, створюємо разом з міжнародними партнерами, які надають допомогу. І я вдячний за таке відношення і довіру до нашого міста.
Розташувалися нові простори в Центрально-міському і Тернівському районах міста. У них дорослі та малі криворіжці, переселенці, люди з інвалідністю можуть отримати широкий спектр послуг у комфортних умовах. Допоможуть їм у цьому кваліфіковані фахівці.
Цей проєкт був спрямований на створення умов для якісного і доступного надання послуг, соціальних послуг, актуальних під час війни. Мова йде про послуги соціальної адаптації. До них До цих послуг включені такі заходи, як психологічна корекція, соціально-психологічна підтримка, організація заходів, які сприяють активному довголіттю, які сприяють ментальному здоров'ю.
Кривий Ріг активно співпрацює з міжнародними організаціями в напрямку соціально-психологічної підтримки криворіжців і нових мешканців міста, вимушених переселенців. Іноземні партнери висловлюють готовність продовжувати цю роботу.
Ми готові й надалі підтримувати громади, які постраждали від війни. Створення просторів соціальної адаптації відіграє важливу роль у забезпеченні успішного відновлення громад. Наша спільна мета – гарантувати, що кожен житель або жителька, незалежно від місця проживання чи обставин, мають доступ до необхідних соціальних послуг і можливість відбудувати своє життя з гідністю.
Європейський Союз продовжує надавати пріоритети ініціативам, які покращують добробут тих, хто найбільше постраждав від війни. Ми впевнені, що ці простори соціальної адаптації стануть важливим інструментом для забезпечення доступу до ключових соціальних послуг і створення інклюзивного середовища для відновлення та процвітання громади.
Ці простори слугують центрами, які об'єднують людей, допомагаючи їм інтегруватися в громади, розвиватися та змістовно проводити час разом.
У центрі соціальної адаптації сьогодні четверте заняття групового курсу управління стресом для дорослих. Андрій Борисович – пенсіонер. Він з дружиною вперше на подібному заході.
Психологічне розвантаження – це просто необхідність, тому що ми бачимо, що навкруги, ми чуємо ці вибухи, ми звуки сирени, ми не впевнені в собі, ми боїмося. От. Але треба це здолати. От. А для того, щоб це здолати, нас же ніхто цьому не вчив. Треба вчитися. І я так розумію, що це треба розповсюджувати, цей досвід. Мені сподобалось, і тепер я буду відвідувати ці тренінги. От, ну і буду розказувати своїм знайомим, друзям, родичам. Буду їх теж навчати.
Курс «Самодопомога плюс» був розроблений Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Тренінги, які тут проводяться, це інноваційний підхід. Ми використовуємо як ілюстраційні матеріали, так і аудіозаписи. Тренінг адаптований на різну категорію нашого населення, тобто це і місцеві мешканці, і ВПО, Всі, хто бажають, але тренінг розрахований на дорослих.
На цих локаціях працюють фахівці міського центру соціальних служб і терцентру Тернівського району. Саме вони забезпечують інклюзивний доступ людей до оволодіння соціальними навичками, участі у клубі активного довголіття, організовують групи самодопомоги, психологічної та поведінкової корекції.
Місто надало кошти на проведення ремонтів, на створення укриття. Тут будуть працювати наші фахівці з комунальних підприємств, наші партнери. Це Канада, це ЄС, це Агенція розвитку ПРООН. Вони надали обладнання, меблі, комп'ютери. До того ж, експерти з Ліги соціальних працівників, яку підтримує UNDP, вона надала методологічну підтримку при розробці цього проєкту. Таким чином, ми об'єднуємо зусилля і робимо разом краще для наших жителів.
Дар'я Юськова, Назар Прусенко. Цей день.
В ДЮСШ №4 коштом міського бюджету ведеться капітальний ремонт внутрішніх приміщень. Тривають роботи із облаштування фасаду закладу. В дитячо-юнацькій спортивній школі переконані, покращення умов для занять посприяє новим спортивним успіхам вихованців. Дар'я Юськова розповість більше.
Заняття спортом допомагають дітям стати здоровішими, зміцнити імунітет та покращити емоційний стан. У Кривому Розі в часи війни повністю збережена комунальна спортивна база. Діти мають можливість розвиватися в різних видах спорту в 11 дитячо-юнацьких спортивних школах. В місті діють понад 60 клубів та федерацій, які об'єднують більше 20 тисяч прихильників спорту.
Не дивлячись на складні воєнні умови, ми впевнені в майбутньому нашої держави, нашого міста і тому все робимо для розвитку молоді. Зараз в офлайн режимі працюють наші всі спортивні школи. І ми задоволені, що більше 6 тисяч наших молодих спортсменів мають можливість займатися в наших дитячих спортивних школах. Ми проводимо зараз остаточні ремонти до кінця цього року і створимо всі умови для того, щоб наші діти могли продовжувати займатися спортом.
У четвертій ДЮСШ наразі близько 350 вихованців. Діють відділення з футболу, тенісу та ірландського боксу муай-тай. І саме ця школа є базовою з підготовки спортсменок у жіночому гандболі.
Велика подяка за те, що наші захисники дають нам можливість тренувати дітей, працювати в цей нелегкий час. Велика подяка міській раді, всім людям, хто причетний до фінансування наших спортивних шкіл. Наразі є тенденція Великої кількості дзвінків батьків, які просять записати дітей у групи, тому що вони бачать, що в школі робиться ремонт. Наразі це вже з прошлого року третій ремонт. Зроблений великий зал в тому році, в цьому малий зал, також всі внутрішні споруди,
Наразі коштом міського бюджету в ДЮСШ ведеться капітальний ремонт душових кімнат, роздягалень, санвузлів та коридорів. Тривають роботи із облаштування фасаду закладу. Представники дитячо-юнацької спортивної школи переконані, покращення умов для занять посприяє новим спортивним успіхам їхніх вихованців.
що вони спілкуються, розвиваються фізично, морально. У нас дуже кваліфіковані тренери працюють. Всі мають певні категорії і стаж роботи. Так що дітям подобається. У нас йде переповнення деяких груп навіть.
Планується, що упродовж листопада ремонтні роботи у закладі будуть завершені. Дар'я Юськова, Андрій Славний. Цей день.
Цей день триває, далі покажемо про таке. Розвиток бізнесу і нові робочі місця.
Допомогли 122 підприємцям, котрі сміливі люди відкрили свій бізнес і працевлаштували більше 160 працівників.
Місто допомагає підприємцям брати участь у грантових програмах. Проти шкоди здоров'ю та довкіллю.
Забороняється спалювання сухого залишку рослинності, відходів, сміття.
Робочі групи проводять профілактичні екорейди щодо спалювання листя. Понад 120 криворізьких підприємців отримали цього року грантові кошти за державною програмою «Є робота». На розвиток бізнесу спрямували загалом понад 30 мільйонів гривень та створили більше як 150 нових робочих місць. Залучати грантові кошти та розвивати власну справу криворіжцям допомагає місто. На етапах створення бізнес-планів, подачі та захисту заявок.
Нова кав'ярня в історичному центрі міста – один із багатьох бізнес-об'єктів, які почали працювати завдяки дії урядової програми «Є робота». Допомогу підприємцям в отриманні грантів на створення та розширення власної справи надають міські спеціалісти з розвитку підприємництва, економіки та промисловості.
Місто робить це для того, щоб розвивався у нас малий і середній бізнес, особливо в цей скрутний час. І от у нас в місті вже по програмі «Є робота», ми в цьому році тільки допомогли 122 підприємцям, котрі сміливі люди відкрили свій бізнес і працевлаштували більше 160 працівників. На це пішло близько 31 мільйона гривень. Ми будемо і в подальшому все робити, щоб задовольнити і потреби громадян нашого міста, і працевлаштувати і сім'ї, і інших працівників.
Ірина Литвин розповідає, про таку кав'ярню мріяла давно. Реалізувати плани допомогли фахівці з Центрального міського райвиконкому.
250 тисяч я отримала для розвитку свого бізнесу, а саме придбання кофемашини, потім програмного забезпечення для обліку свого бізнесу, а також облаштування тераси.
Підприємиця планує надалі брати участь у грантових програмах та створити власну кондитерську. Євгенія Кердій працює у сфері роздрібної торгівлі спортивним інвентарем і з допомогою грантової програми відкрила магазин із продажу та ремонту велосипедів. Вона одна із 68 отримувачів грантів у Довгинцівському районі.
Ми отримали, на жаль, не з першого разу, але завдяки Довгинцівському виконкому з другої спроби нам вдалося це. Грантова програма допомогла, це не те слово. Ми змогли розширити обладнання для майстерні, закупити більш якісний варіант. І надали два робочих місця для людей, двоє працевлаштованих людей.
Завдяки отриманим грантам підприємцями Довгинцівського району створено додатково 127 нових робочих місць. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.
Спеціалісти кажуть, листя, що опадає восени з дерев, не сміття. Розкладаючись у ґрунті, воно покращує його якість, збагачує мінералами та корисною органікою. А от шкода для здоров'я від спалювання листя і сухих рослин непоправна. У нашому місті спеціальні робочі групи у ході рейдів нагадують криворіжцям, як законно утилізувати рослинні рештки.
З початку сезону листопада фахівці міських управлінь екології та благоустрою у такий спосіб нагадують людям про те, що палити сухі рослини, обрізане гілля та сміття не можна ні на присадибних ділянках, ні поза ними. Мешканці цього приватного сектору в Інгулецькому районі запевняють, утилізують рештки в законний спосіб, а з відходів городини, опалого листя роблять компости.
В основному в мене компостер, тобто слажую все листя, те перегніє, потім на огород, як добриво.
Любов і Руслана розповідають, усі відходи, в тому числі рослинні, збирають та вивозять.
А не компостуєте, ні?
Ні.
Ви
Ще поки не зробили компостну яму.
Да, не зробили?
Не дійшло.
Ну,
Городів немає. Не дійшло.
Нема городів, да. А так на вулиці вас палять чи нема таких фактів?
Я не бачила. У нас тут був пожар, тільки хто його.
Не бачу. Угу. Ну, а так сусіди всі розуміють, ніхто не палить.
Та ні, стараємося, ми такої дурі немає, як кажуть.
Ну, Сьогоднішній наш рейд направлений на попередження фактів спалювання опалового листя. Тобто це більш інформаційно-роз'яснювальна робота. Людям Розповідаємо про те, наскільки це шкідливо для здоров'я, наскільки шкідливо для довкілля, і також це може визвати неконтрольовані пожежі, внаслідок яких виникають великі масштабні пожежі, і ДСНСники вимушені, скажімо так, реагувати на них і тратити свій дорогоцінний час. Крім того, під час воєнного стану такі факти спалювання опалого листя, неконтрольовані пожежі можуть кваліфікуватися як диверсія, і це великі, великі штрафи.
Забороняється спалювання сухого залишку рослинності, відходів, сміття, гілля на об'єктах благоустрою. У разі порушення правил благоустрою передбачена відповідальність відповідно статті 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка тягне за собою накладення штрафу у розмірі від 340 до 1700 гривень.
Учасники робочої групи розповідають, такі рейди у приватних секторах на територіях гаражних кооперативів і дач триватимуть до кінця сезону в усіх районах міста.
Буває, ми знаходимо залишки, якби, да, спалювання, проводимо роз'яснювальну роботу. Буває, у районах вдається визвати на адмінкомісію, притягнути до відповідальності. Але все ж таки таких фактів все менше і менше. Люди вже стали більш відповідально ставитись до цього питання і розуміють, наскільки ця шкода є від цього, від спалювання опалого листя.
Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.
Гарбуза велетня вагою 137,5 кілограмів та в обхваті понад 3 метри продали на аукціоні за 6 тисяч гривень. Про це повідомила керівниця проєкту «Книга рекордів України» Лана Вєтрова. У Національному реєстрі рекордів гарбуз визнали найбільшим в Україні. Велетенський овоч сорту «Атлантичний гігант» виростив фермер із Криворізького району, мешканець села Близнюки Ігор Макуха. Кошти, виручені за цього знатного гарбуза, перерахують на потреби 37-ї окремої бригади морської піхоти, яка воює на Вугледарському напрямку.
Цей рекорд настільки позитивний, настільки сонячний, настільки емоційний, як і цей величезний, величезний гарбуз. І я хочу особливо подякувати фермеру, який його виростив, навіть не лише за те, що він його виростив, а за те, що він зміг довести цей врожай свій, це досягнення до рекорду України. Скільки разів він перезнімав відео, наскільки ретельно він робив всі заміри, наскільки часу, наскільки кропітливо він формував доказову базу. І саме це дало можливість сьогодні оголосити про такий рекорд.
На цьому все. Про нові події в місті говоритимемо завтра у цій же студії на телеканалі «Рудана». Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.